Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та випустив сто сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття вісімдесяти ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Одещина, Донеччина та Кіровоградщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Припинення вогню й обмін усіма полоненими. На такі результати зустрічі з Путіним розраховує президент України Володимир Зеленський. Росіяни не довірятимуть українцям, а українці не довірятимуть росіянам, тому лише зовнішні посередники можуть гарантувати дотримання всіх домовленостей. Наприклад, цю роль могли б виконувати США, зазначив гарант. Також відомо, що після візиту до Туреччини Володимир Зеленський також може відвідати Албанію. Про це повідомляє The Guardian. Видання пише, що там він може зустрітися з європейськими політиками, а потім поїхати до Риму. Президент Франції Еммануель Макрон розповів про гарантії безпеки, які чекають на Україну після припинення вогню. Після підписання мирної угоди першою гарантією безпеки є сильна українська армія, яку ми готуємо. Вона потребуватиме багато обладнання, і ми продовжимо інвестувати, сказав Макрон. Водночас він наголосив, що оскільки Україна не буде вступати до НАТО, країни-партнери пропонують свої сили далеко від лінії фронту у спільних операціях. Також Макрон повідомив, що всі виготовлені в дві тисячі двадцять п'ятому році САУ «Цезар» Франція передасть Україні. Зараз французи виходять на показник виробництва в дванадцять САУ на місяць. Німеччина вимагатиме посилення санкцій проти ер еф, якщо не буде прогресу в регулюванні війни в Україні. Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц. На думку посадовця, Росія має заявити про свою готовність до безумовного тридцятиденного припинення вогню. Однак в разі, якщо цього тижня не буде реального прогресу в регулюванні війни, німецький уряд наполягатиме на суттєвому посиленні санкцій проти ер еф на європейському рівні. Зокрема, мова може йти про сектори енергетики та фінансового ринку. Посли країн Є С погодили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода. За його словами, також посли схвалили додаткові санкції проти ер еф за порушення прав людини, гібридну війну та розповсюдження хімічної зброї. Є С має намір підняти тарифи на імпорт з України. Про це повідомляє Financial Times. Зазначається, що у Є С є чинна угода про вільну торгівлю з Україною. Однак блок пішов далі після повномасштабного вторгнення ер еф та тимчасово призупинив дію митних тарифів, що залишилися. Втім, ці угоди закінчуються шостого червня. За даними видання, рішення про скасування пільг було ухвалено багато в чому через зусилля Польщі на тлі протестів фермерів. Тож Є С планує замінити продовження безмитного режиму перехідними заходами Поки обидві сторони оновлюють свою спільну торговельну угоду.